Дорогі друзі, життя дуже швидко змінюється навколо нас. Мені здається, мені не так уже й багато років, але коли починаєш згадувати все, що було за мого життя, ну, не перекажеш. В тому числі це стосується і днів радіофізики. Я прекрасно пам'ятаю перший день радіофізика в цьому корпусі, коли сюди переїхали в сімдесят шостому році. І коли прозвучала на параді вітань фраза про те, що взимку від холоду подох останній тарган в корпусі на прізвисько Лімес. Нема вже ні такого холоду. Це тільки теперішнім студентам здається, що холодно взимку, вони не знають, які були холоди в перші роки існування факультету. Нема того таргана, нема того викладача, якого дратували Лімесом. А День радіофізика залишився. Я пам'ятаю День радіофізика, ну, через два, через неповні два тижні після Чорнобильської аварії. Настрій, прямо скажемо, був дуже невеселий. Це був перший випадок, коли парад проводили не на вулиці, а в холі факультету. І тим не менше, підходжу зранку до факультету, на кутку біля корпусу стоїть тазок з водою, в ньому студенти з закачаними до колін брюками, і на грудях у нього табличка «На РФФ сюди». Зразу інший настрій зробився. Міняються традиції самого свята Дня радіофізика. Але головне, що залишається наш факультет, те, що він змінив назву, це не суттєво. Головне, що залишається дух факультету. Значною мірою з'явля... змінилися люди, яких, ну, власне, ті, кого мали на увазі, коли говорили радіофізики. Ну, з цим нічого не зробиш. Зараз уже можна впевнено сказати, що час існування факультету і час існування, відповідно, Дня радіофізика сумірний з людським життям. Але, ну, так життя влаштоване, приходять нові покоління, приходять нові люди. І дух факультету залишається. І повірте, ми робимо все для того, щоб так було і надалі.
Вітаю всіх студенток, студентів, їх друзів та подруг РФ ФРЕКС святом факультету. Легкої сесії, цікавих канікул і щоб на столі завжди щось було.
Дорогі радіофізики, хочу привітати вас з Днем факультету. Перш за все побажати професійних успіхів, а саме успішно складених іспитів, захисту дисертацій, дипломів, кар'єрного росту. Хочу побажати нових цікавих подорожей та пригод. Ну і хочеться, щоб всюди вас зустрічали теплі посмішки, а оточувала надійна підтримка.
Дорогі друзі, я радий можливості, яку мені надали наші найбільш активні студенти, привітати всіх нас численну сім'ю радіофізиків зі святом нашого славного, рідного для кожного з нас факультету. Ну, факультету, який для мене, зокрема, не лише дав можливість отримати фахову освіту, а це, звісно, дуже важливо, але й, що, мабуть, не менш важливо, подарував мені, я сподіваюся, ще подарує чимало зустрічей з цікавими людьми, з особистостями. Серед студентів, серед викладачів, серед співробітників факультету, ну, з якими мені приємно було і є на сьогоднішній день спілкуватися, працювати в одному колективі. Зі святом вас, дорогі студенти, зі святом вас, шановні першокурсники, в яких це перший раз святкуєте ви День факультету. Бажаю гарно вам відсвяткувати. Самими найкращими побажаннями, колишній випускник радіофізичного факультету Карановський Вадим.
Я вітаю студентів, колег, випускників усіх років з Днем факультету. Хочу всім побажати міцного здоров'я, успіхів, здійснення всіх мрій. Наш факультет нас поєднав, і ми всі велика сім'я.
Хтось зі східних філософів сказав, що нема нічого гіршого, ніж жити в епоху змін. Але проблема полягає в тому, що якщо не жити в епоху змін, то обов'язково наступає деградація. Тобто ми не хотіли б жити в епоху змін, але мусимо. І на щастя, на щастя, радіофізичний факультет показав, що він може жити в епоху змін. За останні роки в нас з'явилися нові спеціальності, факультет потроху трансформується, виходячи з потреб суспільства. І я бажаю факультету продовжити цю трансформацію, бути корисним для нашої вітчизни. І, е, а коли я кажу факультету бажаю, то бажаю студентам і викладацькому складу. Бо, звичайно, що факультет – це не будови і не обладнання. В першу чергу це люди. От я вам всім бажаю і, і, і надалі прогресувати, змінюватись і бути корисними один для, до, для одного і для суспільства.
Вітаю факультет з цим грандіозним святом. Факультет, що а, переміг час і молодшає з кожним роком. А, ФРЕКС це назавжди.
Зі святом тебе, ФРЕКС!
Зі святом тебе, ФРЕКС!
Зі святом тебе, ФРЕКС!
Зі святом тебе, ФРЕКС!
Святом тебе, ФРЕКС!
Зі святом тебе, ФРЕКС!
Із святом тебе, ФРЕКС!